Щиро радий зустрічі з вами в програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Хоуп Макдональд у своїй книзі «Навчи нас молитися» розповідає, що одного вечора він молився зі своїми синами Томасом і Даніелом біля ліжка. Том молився останнім і вже більше п'яти хвилин висловлював подяку Ісусові за все, що тільки міг згадати. Він назвав усіх членів сім'ї, усіх близьких і далеких родичів. Він дякував Господу за всіх шкільних друзів, називаючи їх поіменно, за всі квіти і дерева, за сонце, дощ, місяць, зірки і все, що є в природі. Подякувавши Богові за усіх людей на світі, він зупинився і, повернувшись до батька, запитав, що я ще повинен сказати тату? Але перш ніж батько встиг відповісти, його брат єхидно сказав, можливо, ти скажеш амінь? Ти, напевне, посміхаєшся, але цей випадок демонструє відвертість, з якою діти говорять з Ісусом. Уся молитва дитини являла собою подяку. Чи часто ми робимо те ж саме у наших щоденних молитвах? У посланні до Филип'ян у четвертому розділі написано: «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і прохання з подякою». Навіщо дякувати, якщо ми ще не сказали Богові своїх прохань і не отримали відповіді на них? Це залежить від нашого розуміння молитви. Якщо ти вважаєш, що на усі прохання ще до того, як наші уста їх вимовлять, вже дана відповідь Господа, і нам залишається лише відкрити серце Ісусові, щоб Він увійшов в нього зі своїми благословеннями, тоді подячна молитва має зміст. Якщо ж ти усе ще вважаєш, що повинен молитися, аби змінити ставлення Господа до твоєї особи, то тоді справді у тебе поки що немає причин бути вдячним Йому. Якщо ти на хвилинку задумаєшся і згадаєш усі благословення, які вже отримав у житті, то побачиш, що в тебе не вистачить часу і пам'яті, аби перерахувати усі. Бог є Богом спасаючим і благословляючим.
Перш ніж зайнятися сьогодні щоденними справами, поклади своє життя до ніг Ісуса. Подякуй Йому за благословення, яке твої очі ще не побачили, але яке Він вже приготував для тебе. Співай йому гімн хвали, і нехай ця пісня лунає у твоєму серці весь день. Твій Бог – це Бог Мойсея, Авраама, Даниїла і Павла. Він може закрити пащу левам, звільнити тебе із в'язниці або розступити воду Червоного моря. Вір у нього. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, наше серце наповнене сьогодні словами подяки за всі Твої благословення, що Ти посилаєш нам у нашому житті. Господи, ми вдячні Тобі за новий день і за нову перевагу пізнавати Тебе і славити Тебе. Будь, Господи, з нами, особливо з нашими телеглядачами, благослови їх у всьому. Ми молитву нашу складаємо з вірою у ніг Твоїх святих, а молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Проживи сьогоднішній день з упевненістю в тому, що Ісус перебуватиме з тобою за всіх життєвих обставин. Чекаємо ваших молитовних прохань письмово за адресою чи усно за номерами телефонів, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам Божої охорони та Його благословення. До побачення!